Всім привіт! З вами Сергій. Покращив я трохи якість відео, те, що я знімаю. Але вже сталася друга причина. Комп'ютер не може обробляти е, програму для монтажу відео. Е, недостатньо пам'яті, він зависає. Докупив я таку пам'ять. Це пам'ять постійна, S S D диск на двісті сорок гігабайт. І оперативна пам'ять. Купив таку одну планочку на вісім гігабайт D D R три, тисяча шістсот частота шини. У мене в комп'ютері стоїть е, пам'ять чотири гігабайта. Це було, комп'ютер був куплений більше десяти років назад. На, на той момент він був потужний, рахувався. Там жорсткий диск е, півтора терабайта або тисяча п'ятсот гігабайт. Відео було потужне, ну і на той момент чотири гігабайта було достатньо також оперативної пам'яті. З кожним днем у нас все міняється, вже телефони такі стають більш потужніші, ніж комп'ютера. Знімаю я таке відео по апгрейду комп'ютера, може буде кому корисне така інформація, так що приступаю до роботи. Відкручуємо тут такі два болтика і знімаємо кришечку. Відеопам'ять, процесор і тут стоїть оперативка. Розпаковую свої покупки. Починаю я з оперативної пам'яті. Пам'ять D D R три на вісім гігабайт із частотою шини тисяча шістсот мегагерц. Також вже скоросний диск. Тут вже буде швидкісна передача даних, отакий вже якби жорсткий диск. S S D називається. І такий шлейф, що можна було підключити нам від материнської плати, з'єднати, щоб по цьому буде йти передача даних. І так, тут у нас знаходиться оперативна пам'ять. Тут є такі чотири слота. Зараз в мене встановлено дві планочки оперативної пам'яті. Тут є така защолочка, нажимаємо і плату витягуємо.
Плата на два гігабайта. Другу плату я не буду знімати, поставлю я, додаю я так цю планочку на вісім гігабайт. Подивлюся по частоті шині, чи буде в ній співпадати. Якщо щось не буде співпадати, можливо, мені хватить і вісім гігабайт пам'яті. А якщо не хватить, тоді я ще одну планочку пам'яті оперативної докуплю. Материнська плата в мене підтримує шістнадцять гігабайт пам'яті оперативної. Устанавливаємо вже нову планочку. На, на планочці є свій ключ, так що перепутати неможливо. От поставив я в слот і тепер защолкую. Все, оперативна пам'ять установлена. І від блока живлення потрібно отакий роз'єм. SATA він називається. Старі роз'єми називаються АТА. Це я відкусив, витягую мені який потрібний роз'єм. Цього недостатньо, потрібно ще раз відкусити. І так, на новому диску сі сі ді оцей роз'єм живлення, а це буде передача даних. Передача даних я встановлюю вже. Тепер для нового диска підключаю живлення. Все живлення також я підключив. І треба буде, знайду такий болтик і просто тут закріплю його. Цей роз'єм мені потрібно буде включити на, на материнську плату. Отут є вільні роз'єми. Є у нас такий ключик тут. І на роз'ємі видно також ключик. І підключаємо. Тут в мене стоїть жорсткий диск, його я знімати не буду, на ньому буде зберігатися вся моя інформація. А на цей новий сі сі ді диск я буду зараз ставити з нуля нову систему.
Два системи.
Способи загрузки системи. Перший спосіб — це загрузка через BIOS. У мене загрузка йде через кнопку нажаття кнопки Del. Кожного по-різному, Escape може бути. І так, ми попали у BIOS.
Вибираємо такий розділ Boot. Заходимо в розділ Boot. Потім нажимаємо вниз клавішами Hard Disk Drive. Нажимаємо Enter. Там, де стоїть одиничка, зараз стоїть загрузка жорсткого диску. То потрібно нажати Enter і вибрати Kingston, щоб загрузка була прямо з Kingston, з флешки. Нажимаємо Enter, нажимаємо еф десять, зберегти, ОК. І зараз система буде загружатися вже з флешки. Пішла загрузка, сразу комп'ютер перегрузився, пішла загрузка з флешки. І так, з першого способу ми заходимо і ми бачимо всі наші диски. Це є жорсткий диск, що на комп'ютері триста сімдесят гігабайт і тисяча гігабайт. І є новий диск, який я встановив. Тут пише, що його потрібно создати і потім відформатувати. Я зараз виходжу і покажу другий, другий спосіб загрузки Windows.
Другий спосіб флешку.
Через загрузки системи є такі швидкі клавіші на комп'ютері, на клавіатурі, як еф вісім, еф десять. У мене еф вісім, у когось є еф дванадцять, я жму еф вісім. У мене вже це швидкий такий е, доступ до загрузки системи. Е, вибило мені всі, що в мене зараз встановлено. Вибираю зараз я Kingston, це в мене флешка. Нажимаю Enter і чекаємо загрузки системи. Так, завершилась підготовка до установки е, операційної системи. Вибираю я новий розділ S S D диска. Тут він пише, що не зайняте пространство, потрібно його создати. Нажимаємо Создать. Тут вибило повністю його, е, об'єм його пам'яті. Нажимаємо Применить. І нажимаємо ОК. Все, диск вже созданий. Потрібно його тепер відформатувати. Нажимаємо Форматировать. Нажимаємо ОК. Все, тепер можна нажимати далі і розпочинається загрузка системи. Пройшло двадцять шість відсотків загрузки системи.
Пройшло більше п'ятдесяти двох відсотків загрузки системи. Йде до закінчення загрузки системи. Ще п'ятнадцять відсотків. Система загрузилась на сто відсотків. Вже йде до закінчення установки. Установка Windows повністю завершена. Зараз комп'ютер перезагрузиться. Буду встановлювати вже, е, драйвера, програми. Кому було корисне відео, кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі. Всім дякую.